Е, скаути п'ятдесят і двадцять чотири з реверсом. З реверсом двадцять чотири записане замовлення наше. Мінітрактор Україна до людини їде, все як має бути. Бачите, в пленці, все застропований. Вот. І дядя Федор їде. Вот стає, до речі, Ловол з партії двадцять третього року. А, двадцять другого уцінений. двадцять другого року уцінений Ловол. Вот. І то а, Ловол готується, ці два готуються, ці їде, ці їде. Зранку вже була відгрузка, вже машина від нас поїхала. Бо якщо слідкуєте по Тіктоку, то могли бачити, я знімав теж відос, то я не, не, тут не придумую, не наганяю тут, як то кажуть, січку не трушу.